Вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми напишемо переказ тексту «Випадок в автобусі». Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати переказ тексту, складати план. Ми поговоримо про поведінку в автобусі, про повагу до літніх людей. Давайте прочитаємо текст. В автобусі Оксанка сиділа на зручному місці і дивилася у вікно. На зупинці увійшла літня жінка з важкими сумками. Оксанка вдала, що не помічає її. Увечері Оксанка з батьками подзвонила до нових сусідів, які справляли новосілля. Двері відчинилися. На порозі стояла та сама жінка, яку дівчинка образила своєю нечемністю. А на столі було частування з таких самих важких сумок. Оксанка почервоніла. Вона ладна була провалитися крізь землю. Поясни, як ти розумієш значення поданих слів і висловів. Літня жінка, новосілля, нечемність, частування, ладна провалитися скрізь землю. Новосілля – місце чи будинок, куди недавно хто-небудь переселився або збирається переселитися. Нове житло. Літня жінка. Жінка віком старша за 60 років. Нечемність. Грубий, неввічливий вчинок. Частування. Страва та напої, якими пригощають кого-небудь. Ладно провалитися крізь землю. Бажання якомога швидше звідкись зникнути через сором. Дуже незручно, неприємно. Розглянь малюнок до тексту. Розкажи, що зображене на ньому.
Дай відповіді на подані запитання. Як Оксанка повела себе в автобусі? Куди пішла Оксанка з батьками увечері? Чому Оксанка почервоніла? Як думаєш, чи зрозуміла Оксанка свою помилку? Чи траплялися у твоєму житті подібні ситуації? Розкажи, коли і як це було. Згадай, як писати переказ. Пам'ятка написання переказу. Перше. Поділи текст на частини. Друге. Добери заголовки до кожної частини. Третє. Запиши план. Четверте. Прочитай окремі частини до складеного плану. І п'яте. Перекажи кожну частину. Шосте. Закрий текст і напиши переказ за планом. Прочитай ще раз текст. Визнач, скільки частин він має. Придумай заголовок до кожної частини і запиши. Перша частина, наприклад. До другої частинки, третьої частинки. Придумай заголовок до кожної частинки. Запиши план. Перше, друге, третє. Тепер перекажи текст усно, скористайся записаними запитаннями і словами. Приготуйся записати переказ тексту, зверни увагу, як пишуться подані слова. Словникова скарбниця. Увечері, новосілля, нечемність, частування. Запиши переказ тексту, розпочни з заголовка. Запам'ятай кожну частину тексту, починай писати з нового рядка. Ну, наприклад, випадок в автобусі. Починай писати. Прочитай свій переказ, якщо знайдеш помилки, обов'язково виправ їх.
Намалюй кольоровими олівцями ілюстрацію до своєї розповіді. Чи сподобалось тобі? Обери цеглинку. Дякую за урок.